Слава плюс.
Ти сірий кардинал вашої родини?
Я, мабуть, так, тому що Гріша голова, але я шия. <laughs> Ну, мені здається, тут, знаєш, в цьому проявляється жіноча мудрість, тому що я не вважаю за потрібне, що в стосунках жінка повинна, знаєш, там, показувати, що я можу все.
Тебе влаштовує ця роль?
Там. Ну, хоча це такий, мабуть, стереотип якраз наших бабусь, от тоді виховання того часу, знаєш, коли там жінка все робить, вона там головна в сім'ї. Ну, це тоді так було.
Так.
Зараз зовсім інший час, і я розумію, що жінка повинна бути жінкою в першу чергу. Тоді чоловік, у нього з'являються крила, він хоче щось робити, реалізовувати свої якісь амбіції, цілі, йти вперед, щось робити. А коли, знаєш, жінка така, та я все сама можу, сама, сама, сама.
Угу.
Ну а для чого йому тоді щось робити, якщо вона і так сама все вирішує? Тому правильно треба.
А ти з тих жінок, які правильно роблять так, щоб чоловік думав, що він головний.
Я думаю, що тут в цьому і проявляється жіноча мудрість.
Угу.
Щоб треба знати, як себе поводити, щоб направити чоловіка в правильному руслі, щоб він там плив правильною течією.
Угу.
От, і так буде легше всім, насправді. Гріша навіть, мені подобається, він жартує, завжди каже, слухай, я справжній підкаблучник.
Угу.
Каже, мені так простіше, краще мені, бо так я хоча б виживу.
У вас на весіллі було 150 людей.
Так.
Якби зараз повернутися знову назад, а ви би повторили це глобальне велике весілля? Тому що для мене весілля на 150 людей – це повна крінжатіна.
Слав, це питання, мабуть, не лише для нас, а й до наших батьків, особливо до батьків Христиночки моєї, до моїх других батьків Дмитра і Вікторії.
Так.
Це батьки Христини, вони з Франківська, в них одна донька.
Угу.
Там на Західній, якщо ти запросив цього сусіда і не запросив через сусіда, а ще троє дітей, люди самі телефонують і кажуть, чого ви нас не запрошуєте на весілля?
Я знаю, я зі Львова. Я знаю. Угу.
А, перепрошую, ми про вас хотіли забути, але не вдалося, приходьте.
Так.
І ось так ми святкували. Тобто автобус рухався з Миколаєва, з мого рідного міста, 30 людей, з Києва 20 друзів і все інше 100. Ми чекали привітання, я питав у Христини, чи знає вона цих людей. Христинка вічливо усміхалася, але було кайфово, класно. Як би зараз я вже сприймаю весілля через призму, як я б робив, я ведучий, мабуть, як би я організовував чи допомагав організовувати весілля своїх дітей.
Ведучий.
Хочеться максимально, як вони захочуть.
Угу.
Але в той же час бажання батьків також потрібно враховувати. На сьогоднішній день Війна на сьогоднішній день, ну, взагалі такі обставини, особисто б я, мабуть, не хотів би такого широкого розголосу і не можу собі дозволити. Але в той же час ставити діагноз людям, не розібравшись до кінця в ситуації, тобто для багатьох весілля – це апофеоз всього життя для батьків.
Угу. Гріш, чим воно відрізняється від дня народження? Це те ж саме, це просто свято.
Це раз.
Це просто люди зібралися, буханули, подарували $100 в конверті, все, розійшлися. А наречені з самого ранку сидять, отакі от, під вечір, їм вже нічого не хочеться.
Дивись, весілля начебто на...
У вас, звісно, було інакше. Ви розповідали, що ви були дуже щасливі і вам ще хотілося продовження свята.
Та, до 6 ранку. Ну, коли ми одружувались, точно казали, що от раз одружився і на все життя.
Угу.
<laughs> Зараз можна одружуватись, розлучатись як на день народження. Кожного року, сезонно.
От трінч розголошена, спитайся.
<laughs> Та-та-та.
Угу.
Тому тут у кожного свій підхід. Ми олдскульні і проповідуємо ці цінності, що за родину треба боротися. І тут кожна людина має вирішувати сама, як їй влаштовувати своє життя.
Які комплекси ти в собі пропрацювала, починаючи от з юності до сьогодення?
Були комплекси, які в мене з'явилися, що я недостатньо там ерудована, я недостатньо там начитана, я недостатньо, знаєш, якась недостатньо підходжу на роль журналіста в такій серйозній компанії, ну, як 1+1 і ТСН, тобто тому що я...
Це тобі хтось нав'язав ці комплекси?
Ну, це була, да, там були конкретні там історії, коли, да, були...
Тобі говорили: Христина, ти не дотягуєш.
Та, не дотягуєш. Ти не дотягуєш, і, звісно, це на мені тоді було шалений, ну, позначилось, тому що мені здавалося, що я дійсно не можу, недостойна, і що я тут роблю. Хоча, ну, багато хто із людей, які вже там давно працюють, які, ну, насправді вже такі метри, вони мені казали: слухай, якби ти взагалі була не потрібна, тебе би не взяли і вигнали б тебе одразу ж, ну, це 100%.
Угу. Угу.
Тому, каже, працюй, показуй. Ну, і дійсно, я просто тоді, знаєш, це пропрацювала, це було надзвичайно складно, плачі, сльози, ну, тому що це...
Чекай, я правильно розумію? Стоп. Ти, значить, ти паришся через те, що тобі говорять, що ти не дотягуєш.
Угу.
Це ж комплекс відмінниці виходить. У мене має бути все на 100%.
Ну,
Хтось мені сказав, що я не на 100%, для мене це трагедія. Правильно?
ти знаєш, ну, комплекс, я не знаю, хто це як може назвати, комплекс відмінниці чи ні, ну, там кожен для себе сам, там, знаєш, якось визначає це.
Угу.
Але це ж моє внутрішнє відчуття, знаєш.
Ну, тому що якщо людина, дивись, якщо людина в собі впевнена, в собі, то їй, в принципі, пофігу.
Хто буде що з оточуючи говорити, вона знає, що вона на своєму місці або там на своєму рівні і має там мету і йде.
Ні, звичайно, якби мені зараз там в 30 плюс сказали цю фразу, чи взагалі хтось себе вів тоді, як тоді зі мною вели, а мені тоді було, на секундочку, 18, знаєш, і я була дуже молода, і це перше місце моєї роботи, і це не просто якась газета, знаєш, десь в регіонах, ну, тобто це зовсім інша історія.
Угу.
І я розумію, це я так для себе малювала, настільки я просто відповідальна.
Угу. Ну, це ти так для себе малювала. Так.
Зараз я би на це реагувала по-іншому. Тоді це мене глибоко там ранило.
Угу.
Я, можливо, там комплекс відмінниці, не відмінниці, але я просто розуміла, що ну, якщо я погодилася піти працювати, мало того, я навчаюсь паралельно ще в університеті, але вже працюю. Ніхто з моїх однокурсників взагалі не то, що не працював, вони ще навіть на практиці толком ніде не були там.
А вчилась ти як?
А вчилась спочатку я намагалась, ми ж там поруч якраз університет Шевченка на Мечникова і там, і 1+1 знаходився офіс.
Так.
І, власне, я отак от бігала, тобто там з кимось домовилася на пару, що я там здам наперед, з кимось потім там доходила, доздавала.
Угу.
Зрозуміла, що було, ну, я так тягнула ще деякий час, а потім вже магістратуру перевелась на заочне.
Які помилки ти у попередніх стосунках до Гріші робила, а потім вже в стосунки з Григорієм не перенесла? І чи були у тебе серйозні великі стосунки?
Серйозних великих стосунків, напевне, ну, от Гріша — це все-таки мій, ну, це така, знаєш, моя серйозна любов.
Перша любов?
Ні, перша любов,
Ну, саме перша велика любов.
перша велика любов, ні, це Гріша все-таки, Гріша, однозначно.
Угу. До знайомства з ним, які найдовші стосунки у тебе були і скільки?
Ну, тобі цікаво, чи в мене взагалі були там стосунки? Ні, ну, я ходила на побачення так з хлопцями, звісно, але, ну, це, знаєш, це не було.
Ну, досвіду там життя разом.
Життя разом, ні, звичайно, я ж маленька.
Угу. 18 років – це не маленьке вже.
А, маленька, ну це да, це, мабуть, зараз якось це сприймається зовсім по-іншому.
Угу. Повертаючись до тої дівчинки, яка сама досягала і сама йшла, знала, що робити, а це сильна дівчина.
Угу.
Коли все ж таки ти зрозуміла, що можна бути в певному плані на другому плані?
Коли вийшла заміж?
Оце прям зразу? Ну, мені не повіриться, що, о, знаєш, зразу ти така після весілля, ну все, тепер він чоловік, я можу спокійно бути за ним, як за стіною.
Ну так, це не було прям такий в один момент, але насправді це, ну, тому що ми там до появи, до весілля ми прожили 2 роки разом.
Угу.
Ну, маю на увазі, ми зустрічались, там підживали, ось, але,
Ну, скажімо, коли ти повірила, що ти можеш на когось покластися?
ну, з Грішою, от це було прямо одразу, як ми тільки почали зустрічатися. Він настільки відповідальний, він настільки, ну, я кажу, це може Ну, здаватися, ну, я не знаю.
Угу.
Ну, я говорю просто так, тому що, ну, це дійсно так і є.
Угу.
Він дуже працездатний, він дуже, <laughs> ну, знаєте, хвалю своє, ну, але по факту, ну, воно так і є. І я оце саме цей момент, що я можу не тільки покластись сама на себе чи там на маму з татом, наприклад, в якісь моменти, але от що я можу покластися на ще когось, це з'явилось в мене, коли от ми почали зустрічатися з Грішою.
Ну, у тебе не було проявлення? Ні, тут я сама.
Ой, було таке.
Угу.
Було, він такий, <laughs> каже, він боровся зі мною, це у нас насправді були кризові моменти перших там, ну, знаєш, там, в когось це ж там букетно-цукерковий період, а у нас це було таке рубілово, знаєш, тому що я там, я сама, а я все от сама така, ну, не звикла, що він мною опікувався.
Романтично букет, так.
До речі, мені це мама навіть якось недавно там згадала, каже, Боже, ти пам'ятаєш, що ти творила взагалі?
А що ти творила?
А я вже, знаєш, ну от, що я вела себе просто з ним, знаєш, якось якісь моменти, він мене хотів там, ну, щось там подарувати, щось хотів, тим такий якось опікав мене. А я кажу, на що ти це робиш? Типу, на що? Для чого? Знаєш, якісь там брикалася, як от дитя якесь.
Ну, ти б, може, таким чином перевіряла його десь на підсвідомості?
Може так, в підсвідомості, можливо так, знаєш.
Угу.
Ти гарний психолог, слухай.
Ну, платила за себе в ресторані?
Ні, не платила, він мені ніколи не дозволяв цього. Типу, ти що? Боже упаси.
Ти боїшся критики. Ти уникаєш гострих кутів, уникаєш скандалів, якщо вони тебе десь зачіпають. І, зокрема, останній скандал також. Ти досі собі доводиш, що ти молодець?
Я маю бути для себе молодець, тому що я не буду, якщо я не буду для себе молодець, для інших я теж молодцом не буду. Ну і в гарному розумінні ми маємо навчитись любити себе, поважати себе. Ми маємо продовжувати спокійно ставитися до критики або навчитись працювати, як нам казали в університеті. Знаєш, така калька, що критика – це та жінка, яку ніхто ніколи не полюбить.
Угу.
І справді до неї неможливо звикнути. Це зараз називається модним словом хейт, коли необґрунтована критика. Тому так, я працюю над собою, це елемент мого дорослішання. Я хочу бути молодцем, я хочу, щоб в нашій країні цінувалися успіх, щоб ми могли класно ставитися до успішних людей, бо ті, хто є прикладом, а не вміли лише співчувати або добивати людей, які, я не знаю, лежать на підлозі.
У мене відчуття, що ти все одно ховаєш голову в пісок і намагаєшся перечекати це для того, щоб для себе залишатися ідеальним. Мені здається, що ти боїшся бути не ідеальним.
Таке складне запитання, чесно кажучи, я не вважаю себе ідеальним, тому мені складно відповісти, чи боюсь я залишатись ідеальним, чи не боюсь, але я радий, що я справляю враження ідеального чоловіка для когось і хлопця, і можливо, ті підлітки, про яких я згадував, братимуть приклад з того хлопчини, який 22 роки назад приїхав в Київ, саменький, одненький, і чогось досягнув.
Угу.
І я був скромним, забитим, з комплексами. Це одразу не можна прибрати, але ти постійно працюєш над собою. І в обличчя я, Слав, завжди можу захистити себе, родину, якщо людина мені каже щось в обличчя, в приватній розмові, набирає по телефону. А просто як Дон Кіхот воювати з вітряними млинами чи якось, ну, це просто енергії не вистачить в мене.
Угу.
Троє дітей, багато, і мене ніхто не ображає, так би мовити, особисто, і хіба що, мабуть, інформаційно, публічно, але знов-таки це право людей.
Тобто критику ти не боїшся.
Після всього, що сталося, <laughs> вже точно не боюсь. Я публічна людина, і якщо людина може вилити через мене свій негатив, і їй через це стане легше, мені стане сил вивести цю критику, цей весь іноді інформаційний потік, тому що я знов-таки така алегорія чи аналогія хлопцям в окопах зараз при мінус 10 значно важче. І там вони телефонують, допомагають, і я зі своїми тут якимись, зі своєю аналітикою про критику в їхніх очах буду просто виглядати, ну, якось.
Продовжуй, будь ласка, фразу. Мій чоловік ідеальний, тому що...
Тому що він дуже працьовитий, він відповідальний, він добрий насправді, щирий, і він знає, чого він хоче. Це дуже важливо в наш час, знаєш, кайфувати від того, що ти робиш, і розуміти, там, чого ти хочеш в майбутньому, там, не тільки для своєї, в першу чергу для своєї сім'ї, от, але, ну, там, для себе, щоб щось потім реалізувати, знаєш, і бути корисним. <laughs> Не просто, знаєш, тільки все для себе, а якось, ну, мені здається, важливо і для інших теж.
Угу. Продовжуй фразу. Мій чоловік не ідеальний, тому що...
<laughs> Тому що він Скручує шкарпетки постійно, розумієш? Коли кидає їх в корзину, а я його прошу 15 років. Коханий, не роби, будь ласка, цього, бо мені потім складно їх всі розкручувати отак. Ну, це якщо, да, знаєш, до жарту.
Угу.
Але мій чоловік не ідеальний, звісно, не всі не ідеальні. Ні я не ідеальна, ні він. Ну, і слава Богу, бо якщо б, ну, що це взагалі? Ну, було б не цікаво тоді абсолютно жити.
Угу.
Він Терези за знаком зодіаку, і тому в нього ці такі теж качелі бувають, знаєш, такі дуже часто, коли він то з одного, то з тепла, то в холод, знаєш, і якось воно деколи я кажу, так, стоп, давай, я або хочу розуміти, що ти від мене хочеш в першу чергу.
Угу. Угу.
Ось, і так ця емоційність, ну, от начебто я ще більш емоційна, але в нього це теж буває, тому що він, ну, знаєш, на публіці він один, а вдома він може прийти і якраз всю там якусь негативну енергію виливати на кому, ну, звісно, на мені.
Угу.
Ось, і це...
Там щось не подобається.
Ну, щось не подобається, та, щось це не так, це не то, чого ти так довго збираєшся, ми вже спізнюємось, тому що я трішки не пунктуальна, і я розумію, я з цим борюсь, і дай Бог мені оце пункт є, там за 2 роки я скажу, Слава, що я стала пунктуальнішою, але і він постійно, чому ти давай, там, давай, якось я не можу запізнюватися, а ти можеш, ну, словом, поїдеш сама зараз.
Угу. Угу. Мені здається, що ти не з тих, хто буде виносити сміття з дому.
Угу.
І відчуття, ну, вам це дуже часто закидають, це у вас все ідеально, тощо. І, в принципі, ну, такого не буває, що все було ідеально.
Ні, звичайно.
Але ви не виносите ніколи сильно це сміття з дому. І це інколи грає, власне, з вами таку злий жарт, тому що не завжди так ідеально все.
Угу. Не завжди, звичайно.
Давай так. Гріша мені колись розповідав, що у вас була криза в стосунках, і це було через те, що там не було роботи сильно.
Криза, так. Угу. Це якраз криза, це було вже, напевно, 5 років стосунків, але по факту це якраз народився перший наш син, і це було, там, здається, через 2, через 3 роки. Ну, така, ми їх називаємо криза 3 років, але насправді це вже було не 3.
Угу.
Так, це дійсно було, тому що тоді була складна дуже, ну, і фінансове становище, і ми... Ну, народився перший син. Це все, ну, ти сам розумієш, як це взагалі впливає на стосунки, коли ви жили тільки один для одного, а тут раптом все змінилося.
Угу.
Тобто тут такий теж треба постійно, знаєш, знаходити баланс із стосунків, там, як чоловіка і жінки, і тут дитина. Ось, і мені, як жінці, ну, треба було якось зрозуміти, де знайти цей баланс.
Ну і, напевно, хотілося більше уваги.
Уваги, звичайно. Ну, чоловік, я розумію, що йому треба було більше уваги.
Угу.
У мене в якийсь момент це було, мабуть, знаєш, таке, ну, не те, що я не забувала про нього, але коли це перший період, знаєш, я там деколи там могла забути, навіть просто запитати, чи він там голодний, прийшов з роботи, і ось він...
Угу. А від нього увагу ти отримувала?
Так, я завжди, він допомагав дуже. Ну, коли він був вдома, він дуже багато завжди працює, Гріша, але тим не менш він завжди Намагається максимально, коли він є вдома, брати участь, ну і взагалі виховання синів, це на ньому, тому що коли там мама, мама говорить і ніхто не слухає, потім я кажу, зараз буде дзвінок від тата, ну якщо там на відстані, або кажу, зараз з вами поговорить тато, і приходить тато, який може розказати, як власне.
Угу. Угу. Все вирішує. Ну, але тоді криза як вирішилася?
А криза, ой, ну тоді складно було.
Хто зрозумів, що треба це вирішувати?
Щоб ти розумів, у нас тоді взагалі ми жили на зйомній квартирі, нас там почали робити сусіди незаконно ремонт на верхньому поверсі, у нас, словом, почали протікати там вікна, тобто конденсат, і ми живемо в цьому, тобто зараз можливості змінити на щось краще фінансової тоді не було.
Угу.
Тобто ми живемо в цьому всьому, тут іще криза, тут там грошей немає, роботи теж тоді якось така була. Ну, словом, воно все просто бувають моменти, коли все, знаєш, впадає в одну чорну диру, <laughs> ось, і тобі здається, що ти вже не вирулиш цього.
Угу.
І коли там постійно ти сваришся, сваришся, знаєш, і я зриваюсь на ньому, він на мені, ну, ясно, це от воно йде, йде, але просто тоді...
Відповідаю.
Я пам'ятаю, як ми їхали тоді ще десь ми словом їхали, і це дорога була, і я пам'ятаю, як ми їдемо з ним, і ми там знову в черговий раз там це все проговоримо, і я йому кажу, слухай, якщо ми зараз не проговоримо, якщо ми зараз не вирішимо зараз, от саме в цей момент цю ситуацію, це приведе до краху нашої сім'ї. Тобто, або ми навчимося спілкуватись нормально, <laughs> маю на увазі спілкуватись, без крику, да, от просто як дорослі люди, там, без емоцій, просто сісти і обговорити, тебе не влаштовує це, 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 мене не влаштовує це, це, це.
Без крику. Так.
Що ми можемо зробити для того, щоб ми, в принципі, якось склеїли цю чашку, ну, якщо ще, в принципі, не настільки розбита, але кажу, тобто є якісь шанси. І ми тоді зрозуміли, що стосунки – це просто реально дуже складна робота. І якщо вже так сталося в житті, дуже складно знайти ту людину, яку ти, ну, от, свій пазл знайти, коли ти вже знайшов цю людину, то тобі треба робити максимально все для того, щоб там, ну, можливо, зберегти ці стосунки, звичайно, якщо це треба, ну, тобто різні ситуації.
Ну, якщо це тобі треба. Так.
Це я говорю саме про нас, і ми розуміли, що ми любимо один одного, кохаємо один одного, у нас є дитина, у нас є бажання бути разом.
А бажання зберегти родину заради дитини?
Тобто, тоді, мабуть, ну, це не настільки.
Тобто це справді було тоді кохання, бажання зберегти кохання, чи бажання зберегти все ж таки оце тріо для того, щоб дитина не росла без батька, образно кажучи?
Так, в першу чергу. Не росла. У нас з Грішою завжди було такий момент, що ми живемо в першу чергу один для одного, і ми, ну це, мабуть, і є кохання, от як воно.
Угу.
Тобто це те кохання, тому що ми 15 років разом, і начебто вже, ну розумієш, ти вже знаєш людину повністю. Не те, що від А до Я, тебе вже нічим не здивуєш, начебто.
Ну так.
І взагалі тут в усіх планах абсолютно, але все одно ми нам цікаво, тому що ми, в першу чергу, ми коханці, ми друзі, Ми підтримка один для одного, і, звичайно, що ми є батьки для наших дітей.
Угу.
Ось, і оця криза, от ти кажеш, от, що ми там ідеальні, нам це закидають, ми абсолютно не ідеальні, ми сваримось, ми миримось, ми така італійська теж родина, тому що я дуже імпульсивна, і Гріша, я йому дуже дякую за те, що він мене навчив, тому що я, коли ми починали зустрічатися, я могла грюкнути дверима, отак от, знаєш, типу, все, пока.
Угу. Йшла з дому? Чи не йшла?
Ні, не йшла, не йшла. Він мені казав, він мені завжди повторював фразу, значить, дивись, навіть якщо ми сваримось, ми спимо в одному ліжку, ми не роз'їжджаємось в різні кімнати, ми довше, як там 2-3 години, не можемо не спілкуватися.
Не йшла. Так. Угу.
І, власне, ніхто не грюкає дверима, оце в нього до сих пір.
Ну, він тебе тушить. Це от, наскільки я знаю, зі спільних знайомих, він тебе тушить. Він більше спокійний, ти все одно досі емоційна.
Так, і, мабуть, я емоційніша.
Але ви це в публічний простір практично не виносите.
Не виносимо. Угу.
І інколи є відчуття, що ви боїтеся цієї критики.
Да.
Тому що ви все одно хочете там показати більш ідеальну родину.
Та я розумію, що от зараз...
От, знаєш, і, наприклад, там, якщо останній брати там скандал, це з «Гуляє вся країна», так, мені здавалося, що Гріша максимально хотів цього уникнути, і от коли почався цей хейт,
Угу. Угу. Ага.
він навіть трошки так якось закрився. Для нього це було важко сприймати, що його критикують. І ти не сильно там десь висловлювалася.
Ну так, ми, власне, ну дивись.
Це як, знаєте, от таке відчуття було, що ви закрилися в ракушку, щоб, не дай Боже, не порушити оце несприйняття, що у вас все добре.
Угу. Ми не боїмось критики, тому що ми довго йшли до популярності. Так би мовити, вона не впала на голову ні мені, ні Гріші взагалі в один момент, як це буває, ну взагалі там, ну ти сам розумієш, що є багато прикладів.
Угу. Угу. Так.
І хто на телебаченні працює, що в бізнесі. Ми до цього йшли довго і над цим працювали. Тобто в кінці життя, я думаю, ми з Грішою напишемо книгу, де якраз розкажемо, через що взагалі довелося пройти нам усім, нашій сім'ї, там взагалі, які моменти були, і це були дуже складні, і емоційно складні, і, ну, і різні.
Ну, один з таких моментів це який?
<laughs> Ну, це коли, ну, я думаю, Гріша краще, якщо ти його запитаєш, то він там сам, можливо, розкаже. Але, ну, якось би не хотілося сильно там це виносити, але це коли, знаєш, там підстава якихось там рідних людей або близьких колег, ну, тобто це на кожному кроці було і є, і коли ти начебто тут з тобою там обіймаються, цілуються і кажуть, Боже, які ви ж там наші найрідніші, і ми там запрошуємо цих людей до нас додому, і вони там дітей наших обіймають, а потім по факту, знаєш, за спиною ми дізнаємося зовсім інше, і це, знаєш, таке холодне.
Угу. Що вони обсирають вас?
Ну так, що вони ідуть по трупах, та, і можуть там, взагалі, як можуть себе вести.
Чи йдуть по трупах?
Тобто для них там кар'єра була насправді там на першому місці, фінанси, якісь там фінанси, а для нас, ну, нам здавалося, що там дружба номер один.
Угу. Ну ви ж дуже часто запрошуєте там друзів до себе. Ви дуже відкрита родина.
Так, ми дуже любимо. Дуже відкрито. У нас дуже багато друзів.
Вас ця ситуація не навчила, що не треба бути такими відкритими?
Ні, напевно, не навчила все одно, тому що ми завжди з відкритою душею, ми завжди щирі, відкриті.
Угу.
І я, знаєш, вже з досвіду можу сказати, що, власне, ну, що твоє, воно твоїм буде завжди.
Угу.
Тобто це доля, ну, і чомусь просто треба зробити висновки з чогось і піти далі.